У Тернополі відбулася презентація книжки «Чорнобиль. Я бачив», приуроченої тридцять восьмим роковинам аварії на Чорнобильській АЕС. Автор Володимир Шовкошитний був одним з тих, хто керував ліквідацією наслідків аварії. Це художньо-документальна повість. У ній автор описує хронологію подій до та після подій на Чорнобильській АЕС.
Прип'ять отримала дуже великі е, дозові навантаження і врятувала всіх, хто ночував у Прип'яті, те, що хмара, головний викид, пройшов трошки лівіше від, е, е, від міста, через цей рудий ліс. Рудий ліс потім весь зрізали і поховали під себе. І там він мирно покоївся аж до вторгнення орків у двадцять другому році.
Автор має одинадцять з половиною років атомного стажу. У книзі на прикладі власної сім'ї описує, як тяжко було дітям і їхнім батькам пережити високе опромінення і його наслідки.
Весь Київ тікає з Києва, штурмують е, залізничні і автовокзали. А я стою, за мною черга зібралась біля е, будки скляної, цієї телефонної. І я матюкаюся, сварюся із начальником відділу кадрів Чорнобильської атомної станції, щоби попасти туди, а люди телефонують, куди втікти.
Окрім розповідей подій, автор у виданні спростовує міфи, які показали у серіалі «Чорнобиль» від ейч бі о, та інші факти про атомну катастрофу.
Ходило слово експеримент. Жодних експериментів не проводили. Виконували програму, яка ніяким чином на економію, кажуть, зекономили, на економію ніяким чином не впливала. Ще раз, із чотирьох державних комісій жодна не знайшла порушень регламенту. Але засудили. Шість людей, керівників засудили. Колеги, ми проводили з ними мною організований Ukrainian American Technical Exchange, українсько-американський технічний обмін.
Спогади очевидців катастрофи та учасників ліквідації її наслідків проілюстровані фотографіями, на яких Володимир Шовкошитний на різних атомних електростанціях світу. Ось це фото пов'язане з іменем відомого фізика-ядерника Оппенгеймера, якого часто називають батьком атомної бомби.
Кріслі Оппенгаймера, ми кажемо Оппенгеймер. Вони мені кажуть, гордись, ти сидиш за пультом, за столом на кріслі Оппенгаймера. Ми кажемо Оппенгеймер. А я кажу, а чим гордиться, чим пишатися? Ну, якби не він, все пропало. Реактор уже почав падати в йодову яму, і він витягнув. Якби не він, нічого б не вийшло. Я кажу, і чотириста тисяч людей залишилися б живими. Вони кажуть, опа, а ми навіть не подумали. Я кажу, це не тому, що ви американці, а тому, що ми люди. Ми спочатку робимо, а потім думаємо.
Автор переконує, що у цій книзі можна отримати відповіді на питання про Чорнобильську АЕС, які досі не вдавалось отримати, а також прослідкувати духовний зв'язок героїв Чорнобиля, майданівців та учасників АТО.